Нині неділя після Воздвиження Креста Господнього, і знову Євангеліє закликає нас. Хто хоче йти за мною, каже Ісус, най возьме крест свой і по мені грядет. Но важно розуміти в сьогоднішньому Євангелію то, що Господь покликає нас не боятися нікого, взяти свій хрест і слідувати за мною. Почому? Ми ведь люди непрості. Сьогодні притча каже, хто повірив у Христа Ісуса, хто ходить до церкви, то служба Божа прирівнюється до гостини з Христом. Коли ми говоримо літургію церкви, то во главі нашої трапези Христос Господь. Помічники Його – священники, диякони, чтеці, дяки і вся церков співаюча. От почому в Закарпаттю у наших храмах люди всі співають. Причому могли б то співати і у всіх храмах. Да, колись держать іще старої традиції, що коли в церкві читається по уставу три святоє, дають одному дияконові то казати. А ведь люди привикли всі молитися. І три святоє, як яка волна молитвенна, звучить цілим хором і цілим храмом. І от, будучи ми ізбрані, пам'ятати маємо одно правило. Коли Господь зайшов на гостину і увидів одного чоловіка не в брачній, не в свальбовій одежі, ну, прийшов у робі, бо у робочому. І тоді сказав: друже, ми закликали в гості і просили ми взяти брачну одежу, то єсть посповідатися, зняти з себе чорні гріхи і одітися в святость білого. Но той мовчав, тому що він, во-первых, не був сповіданий, другое, не осознавав, що його кличуть Царство Божє, і знехтував правилами. Я споминав унині Псалом восьмий і Псалом сорок дев'ятий. В сорок дев'ятому псалмі в кінці написано такі слова, причому в двох стишках. Чоловік розумний от Бога дістав розум, но потім обезумів, уподобився тваринам і загинув.
Чоловік від Бога получає всі таланти, способності, розум. І вдруг його виманюють із числа розумних людей і кличуть у блуд. І чоловік неосторожний іде і пропадає. Скільки блудниць виманили слабовірного чоловіка з сім'ї. А він думав, що він герой, що він такий хитрець, красавець, а він просто блудник, предатель, і скоро буде нести кару. То саме і жінок касається, і юношів нечесних, і дівчат, котрі вже і нині утрачають молоденькі віру і часто ступають на путь гріха. Ми же покликані сьогодні молитися за наш народ, прося у Бога благословення. Господи, коли ми увиділи, як по всій Україні на Воздвиження повні храми, як і у нас в Ужгороді, як люди люблять Бога, ми віримо, Господь нас помилує. Господь знайде путь, як зробити добре для нашого народу. Що це буде, як буде, тяжко, не знаємо. Но ми віримо, що тільки наша молитва береже єдинство країни і держави. Ми з вами осталися дома берегти землю, берегти країну і, найбільше, берегти церкву свою. Бо саме вона, этот аргумент, котрий виставляємо перед Богом, віруючі православні мають можливість вернутися в Царство Божє. Господи, благослови наших людей, усіх нас благослови, котрі крестопоклонники, котрі так люблять в Ужгороді і по всій Україні воздвиження Хреста Господнього. І Ти, Божа Мати, прийми наш труд. Як ми потрудилися на воздвиження, як получилася у нас добра служба, добре пеніє. Благослови нам і надальше бути добрими християнами, бо ми віримо лише ті, котрі були добрі громадяни, чесні громадяни на землі, лише ті зможуть бути і добрими громадянами на небі. А у нас на Україні, в Закарпатті, іменно жителі Закарпаття, русини, то тисяча сто п'ятдесят років православні. І главное, нашого кирило-мефодіївського язика, котрий ідентичний нашому карпаторусинському. А раз так, то нашу службу деколи видять по інтернету і наші православні в Польщі, у Словакії, в Румунії, в Мадярщині, в Чехії і навіть тепер у Югославії, у Сербії. Вони кажуть, Унікально ви молитеся в Ужгороді так, як молилися наші предки. Як важно зберегти весь пласт культури, богослуження, язик, традиції, співанки, пісні мар'янські Божої Матері, колядки наші незрівнянно красиві на цілому світі. І лиш так оберігає свою віру в повноті благодатства культури, язика, традиції і оберігає свою націю. Ми й туй діти Божі, діти християни настоящі, а в вічності віримо, за свої труди Бог помилує нас і нагородить нас найвищою нагородою у вічному життю Царством Божіїм. Амінь.